Вартість приєднання до електромереж в наступному році приблизно зросте від 10 до 30%, в залежності від області. Ну, в середньому це десь близько буде біля 20%. Так, принаймні, кажуть наші джерела в НКРЕ. Собі уявіть, у нас у Львівській області зараз середня вартість приєднання коштує 2600 гривень за 1 кВт годину. 2600 множимо на 1,2, получається, на слідуючий рік буде 3120 гривень на 1 кВт годину. І якщо ви будуєтеся, хочете збільшувати потужність, наприклад, маєте будинок, плануєте там купляти електромобіль, вам треба буде збільшити потужність, ставити тепловий насос, вам, можливо, теж треба буде збільшити потужність, можливо, хочете ставити сонячну станцію в слідуючому році, то дуже сильно рекомендую вам написати заяву на збільшення потужності вже в цьому році і обов'язково, щоб ви її зареєстрували в Львівобленерго. Ви суттєво зекономите. От, наприклад, ви захочете збільшити потужність з 5 кВт до 20, то вам за додаткових 15 кВт треба буде фактично по 400 гриваків буде більше заплатити. Це ваш платіж буде десь приблизно на 6 з хвостиком тисяч гривень більше, якщо ви це вже подасте ту заяву в січні 26-го року. А якщо подасте ще в грудні, то буде трошки вам дешевше.